Рад, і вони фактично будуть формувати виконкоми. І тому ми маємо намір серйозно претендувати на ці посади. От. Тому почина перед керівництвом партії, перед е, організацією вашою стоїть дуже серйозне, потужне і амбітне завдання здобути максимум депутатських мандатів і довести про те, що, що наші плани і наші цілі, вони не просто якісь захмарні, а це серйозно довести, що потужна команда має керувати районами, областю і містами і селами. Тому я вважаю, що перспективи є, плани серйозні і амбітні. Дякую Григорію Івановичу за те, що він погодився в такий, ну, скажімо, непростий час очолити обласну партійну організацію. Бажаю йому успіхів, натхнення і саме головне – праці, праці і праці. Дякую.
Шановні колеги, прошу.
Скажіть, будь ласка, що ви вигнали з партії Коломійця сьогодні?
Ми з партії Коломійця не виганяли. До речі, він поступив мудро, сам написав заяву.
Я не вас питався, до речі.
І сам написав заяву про вихід з партії. Відповідно, у нас збереться політрада і прийме відповідне рішення. Ну, це не наша прерогатива, ми не виключ-, ми просто запропонуємо дійсно на виключення. Це його позиція, це його позиція, власна позиція.
Можна ще питання? Е, ну, всі розуміють, що головна інтрига може не так Коломієць, як Роман Ванзуряк. У мене таке питання, чи був він присутній на конференції? Ну і знаєте, коли відбувається зміна керівництва, дуже часто організація розколюється. Чи, е, тобто питання полягає в тому, чи був Ванзуряк на, на конференції, якщо був, як він сприйняв цю зміну і чи не відбулося розколу в ударі? Будь ласка.
Чесно і відвер-, відверто вам скажу, розколу не відбулося, тому що фактично політрада збереглася в тому ж самому складі, крім Олексія Коломійця. Е, заступники ті ж самі. Е, Роман Степанович за певних обставин забажав залишитися простим членом партії. Ми наполегливо його просили, щоб він, він залишається в політикумі, він залишається дуже в-, важкою фігурою, солідною фігурою в нашій політичній силі, в нашому політичному середовищі. І, до речі, хочу сказати, що то, що він зробив для партії, створює її, починаючи з нуля, ми разом з ним будували цю партію з одинадцятого року. Ми шануємо і поважаємо це всі його досягнення. Він залишається з нами. Звичайно, для молодого політика, так як для Романа Ванзуряка, отакий, скажімо так, стрімкий зріст, напевно, і вдарив десь по емоціям. І в тридцять два роки, будучи депутатом Верховної Ради, потім головою обласної адміністрації, звичайно, йому треба зараз трохи, напевно, відпочити. І знову ми закликаємо до боротьби, тому що нам нема коли перезавантажуватися, нам треба дійсно доказати Нашим виборцям, що ми дійсно є дієва політична сила, потужна політична сила, яка себе проявить.
Ви сьогодні заявили, що публічно, отже, ви йдете на місцеві вибори, відповідно, буде активна боротьба і є претендентами на керівні посади саме в Чернівецькій області.
Не вийшов?
З якими ідеями йдете? Тому що ви заявили, що є декілька, є багато проблем в Чернівецькій області, звичайно, які впливають на такі загальноукраїнські процеси. Так? А, отже, які саме проблеми і як намагає, будете намагатися їх вирішувати?
По-перше, по-перше, ми акцент будемо робити на людей, які розбираються в інвестиційній політиці. Гріх для такої прикордонної області, як Чернівецька, не залучати іноземні інвестиції, а вони просто рикошетом вони попадають в сусідню нашу область. Е, Були часи, коли ми кожного дня здавали якісь об'єкти соціального характеру, інфраструктури і тому подібне. Нам потрібні люди, які почнуть мислити, ну, тобто мислять уже по-новому. Вони розбираються в соціально-економічній політиці, вони розбираються в залученні іноземних інвестицій, внутрішніх інвестицій. Для мене в деякій мірі було незрозуміло такі кроки, що від того часу, коли написав Роман Степанович заяву, і до цього моменту, от до, скажімо так, до тижня тому назад, не було призначено голову, голову обласної адміністрації. Цей час у нас е, працює проти нас, щоб ви знали, і проти нашої політичної ситуації, яка у нас є, дуже складна, і проти нашої економіки. Тому е, наша мета все ж таки наповнити коридори влади потужними новомислячими людьми, е, інколи молодими, молодими, амбітними, які бачать оцей вектор розвитку, бачать як пріоритет. На, цей, на, на них будемо робити акцент. В нашій політичній силі є такі гравці, а також само е, є гравці, які не є членами партії, але є нашими прихильниками. Ми максимально їм будемо залучати до цього процесу.
А я сподівався, що ви на це питання відповісте так. У нас війна, і ми зробимо все, щоб закінчилася війна. Тоді в мене питання є до вас. Я, е, є така думка, що всі лідери партій, активісти і ті, хто що хочуть влади, щоб перейшли через фронт, а потім і мали владу, і були е, великими лідерами партій, щоб почу, понюхали там пороху, щоб довели на ділі, що вони вітчизну люблять по-справжньому, а не на словах. Це в зв'язку з вашою відповіддю на таке питання. Будь ласка.
Він вже і відповів зразу.
Ну, дивіться, е, я не, я не стою в осторонь цих всіх процесів, щоб ви знали, щоб ви прекрасно зрозуміли.
Що влади хочуть?
Треба буде понюхати пороху, я понюхаю пороху, і для мене це не є щось таким, значить, недосяжним. Чи може статися завтра, чи післязавтра. Е, я надіюся, що сьогодні ночі е, все ж таки ми досягнемо тих мінських домовленостей, і воно припиниться все. Ми надіємося всі.
Я це все бачу, Петро Дмитрович, з такого боку, тому що, знаєте, я вам скажу ще одну таку зроблю таку ремарку. Навчався я в Тирасполі, якраз в ті часи, коли формувалася ця Придністровська республіка. Хочу сказати, що я на власних очах бачив оце вакханалію російських військ чотирнадцятої армії, то, що робилося на території Молдови. Той, той самий сценарій вони запро-, він запроваджений на Сході зараз у нас. І враховуючи, я вам скажу зараз одну таку річ, таку деталь, враховуючи, що все ж таки я виграв мажоритарний округ двісті третій, який рахується румуномовним у нас, да? Я використаю всі важелі впливу на румунську політику, на наші сусідні країни, для того, щоб е, доказати їм, що ми правильно робимо, і максимально буду вимагати від них, щоб вони підтримали Україну. І це я сьогодні роблю, ви знали. І буду робити. Моя присутність в комітеті з європейської інтеграції е, фактично і до цього веде. Я надіюся, що на днях ми сформуємо цю групу міжпарламентських стосунків Україна-Румунія, Україна-Молдова, а наша присутність нам там має бути на сьогодні. Я дякую Богові, що в нашій сусідній країні президентом є Клаус Коханіс, тому що це людина, яка е, дійсно перезавантажила е, десь європейську країну, яка ще до останнього дня не розуміла деякі процеси, які відбуваються чи в Росії, чи в Україні. Вони на нашому боці, я радий цьому. І буду робити максимально від себе можливе для того,